Доброго дня, шановні скорпіончики! Мене звати Лена Храмцова, я вас вітаю. У нас сьогодні з вами аметист такий крутий, свічка, плющ і три колоди. Перша колода, на якій ми будемо з вами дивитися загальні енергії місяця. Тут прямі перевернуті аркани. Друга колода – це Everyday Witch Tarot. І третя колода – це в нас оракульна колода. І так, перша. Скорпіончики, для вас тиждень з 16 по 22 січня. Вже прям третя декада січня. І так, загальна інформація. Яка буде загальна така енергія після свят? Що у вас там є на енергетичному рівні? Цю колоду я трошки таку в сторону. І що будемо дивитися? Як завжди, загадуйте, будь ласка, ситуацію, яку вам потрібно вирішити на тижні, і подивимось, що нам скажуть карти. І так, що треба зробити скорпіончикам, щоб вирішити їх ситуацію? Далі, несподіванка. Як вам треба показати любов до себе, позитив, негатив і advice, як то кажуть. І па-па-па-па. Так, перевертаємо карти. Щось у нас всі святкують. Загальна енергія – це маг. О, дивіться, ви прям як і Терези. Маг взагалі є таким архетипом, що хочу, те й роблю. Я все вмію, я знаю. Я хитрий, я розумний, я знаю закони природи, я знаю, я алхімік. Коли маг є перевернутим, це означає, що ви ніхріна не знаєте, давайте я вам так скажу, скорпіончики, між нами, що ви нічого не хочете, ви пасивні, ви не володієте своїм життям, ви не проявляєте ініціативу, вам все рівно. В принципі, нормально такий стан після свят, зима, коли я нічого не хочу. Але от просто проаналізуйте і схопіть себе в тих думках, да, що де ваша активність, де ваша воля, чи ви пасивно налаштовані на якісь дії, і подивіться, що вас блокує. Давайте тепер розглянемо ситуацію, яку ви загадали. Восьмерка кубків, вам просто треба піти. Не когось відправити в сад, а вам треба піти. Тут, знаєте, люба ситуація. Ви з аб'юзером, не розказувати, не перевиховувати, піти. Ви з кимось З вашими, скажімо так, можливо, колишній чоловік щось намагається вам розповісти, щоб вислухали ви, яка ви погана. Не слухати, слухавку класти, іти. Якщо переїжджати, так переїжджати. Якщо ви десь зараз знаходитесь, де є небезпечно для вас, це означає ноги на плечі і вже швидко берете мотузочок, вашу мітлу, кота і вже виїжджаєте. Тобто рішення вашої проблеми – це піти від проблеми. Ще раз, не потрібно оглядатися назад і виясняти who is who, who is де, а просто-напросто кажете arrivederci або виходите по-англійськи, ви самі знаєте як, не треба прощатися. Бачите, ви щось нове мішаєте. У вас тут якийсь такий новий план, от в неї є інгредієнти, які є, да? Тут може бути там навчання, ну, вона мішає щось нове, оця відьмочка. Це означає, щось у вас в голові, трошки маленький такий, як би сказати, застой стався, да, що ви пасивні, і у вас починається якийсь такий новий шлях. Яка буде несподіванка? Це родина. Може вас хтось, це поїздка може бути додому, тобто несподівано, або ваша мама, свекруха, чоловік і брат постукають в двері в 6 годин. Тобто несподівано може бути якесь запрошення на родинне свято. От те, що ви разом збираєтесь, енергія родини несподівано проявиться у вашому житті. Ще раз кажу, може бути, потрібно буде їхати, я сподіваюся, що тільки з позитивом. Як проявити любов до себе? Піти. От подивіться, у вас дуже класно йдуть ці дві карти, да? Ваша проблема так рішається, і любов до себе. Піти, всіх відправити в сад, взяти гарний настрій кота, не забувайте кота, кота потрібно завжди з собою брати, і просто піти. Це, в принципі, можливо, якесь таке, знаєте, навчання, оскільки жезли – це в нас розумова діяльність, якісь ідеї, якісь нові проекти, включення от чогось, якогось інсайта. І проявити любов треба, може, візьміть для себе, скажіть, що я хочу починати вчитися. І для того, щоб вчитися, відкривати нову справу свою якусь, от якийсь там проект, на Тіктокі ви хочете бути великим блогером, великим ютубером, тіктокером. І от, щоб проявити любов для себе, вам потрібно щось почати. Може, ви давно вже дуже-дуже сильно хотіли, але якось так не мали ні часу, ні бажання почати маленьку справу. Завжди хотіли малювати, чи ви в музикальну школу. Ну, тобто, отой шлях почніть. Почніть шукати, як можна навчатися, почніть шукати людину, яка вам подобається, і скажіть, от я хочу, щоб вона була моїм майстером. Тобто почніть новий шлях нової.
якоїсь цікавої справи. От бачите, тут може бути масочки собі мішати, і краски мішати, шампуні, от щось по косметології. Тобто якась така нова справа десь на горизонті. І так, що буде позитивним? Позитивним буде те, що ви вже будете той шлях бачити. От по двойки жезлов, наприклад, да, то людина ще стоїть, ще думає, як це, і думку гадає, чого я не сокіл, чого не літаю. У вас вже, як той, хто в нас Мойсей, море розсунув, да? Попросив Бога, і тоді розійшлося море. От ви вже намагаєтеся зробити так, щоб був шлях. Тобто дуже круто, якщо ви проявите любов до себе і почнете той шлях, да? І тут вже от в позитиві перші якісь такі кроки. Тобто, от ще раз, це вже людину запитати і сказати: слухайте, а мені потрібна от консультація, скільки це коштує, а яке буде навчання. Може, ви зараз знаходитесь в Німеччині і по цій карті вирішили, наприклад, тут залишатися. І по цій карті ви намагаєтесь так рішити. Добре, щоб залишитися, треба мову знати, мені треба квартиру, мені треба роботу. Тобто ви вже конкретно починаєте щось робити. Оця карта означає, що ви вже щось десь робите. Що буде в негативі? В негативі буде, от маг опять дублюється, да, і скучно, і грустно, і якась депресія. В принципі, все у вас хорошо. Подивіться, сидите собі в книжках, сонце всходить, ті мечі вас не трогають, тіло у вас не пошкоджено, у вас пошкоджені мозги, скажімо так. Проблема у вашому мозку. Чому? Оскільки, коли людина дуже багато думає, нічого не робить, то в неї пошкоджується мозок. Треба, щоб руки працювали, мозок працював, тоді у вас не буде часу сидіти. Щось ви там перечитали, передивилися в комп'ютері і стало вам сумно. Тому, дівчата, хлопці, дивимось на сонце, сонце в нас сходить, все в нас добре. Якщо є маленькі такі замикання в мозку, то звертайтесь куди? До психологів. Я це ще раз скажу, вже повторювала мільйон разів і повторю ще раз. Якщо ви відчуваєте зараз особливо, ми настільки всі напружені, наскільки багато негативу, постійна інформація, треба от той момент піймати, щоб ви не... Є такий німецький вираз auf der Kippe sein. Знаєте, от коли вже остання крапля була. Тому щоб не дойти, дев'ятка в нас йде перед десяткою мечі, а десятка – це в нас фінальна карта в мечах, тобто це вже повний звіздець, да? Ми з вами дорослі люди. Тому не доводьте себе до звіздеця, організуйте і щось робіть, щоб ваш мозок працював.
Оскільки, коли наші бабусі, вибачте мене, сапали десь там гектар бурячків, то депресії в них не було. Дівчата, працюйте. Працюйте над створенням нової якоїсь суміші для вашого життя. І порада. От бачите, тут сидить він такий на тих грошах. Зберіться. Зберіться і сконцентруйтеся. От він, в принципі, є там он гроші лежать, він такий скований. От скований. Подумайте про свої ресурси, проаналізуйте і, як то кажуть, зіжміть ягодиці для того, щоб піти новим шляхом. Якщо вам потрібні фінанси, трошки зекономте. І оця ваша зажатість, вона вам допоможе піти новим шляхом. І давайте подивимось, куди ви вийдете, шановні Терези. У вас прям чудовий розклад такий. Куди ви вийдете? Ви молодці. Куди ви ходите? О, ви прям як і діви виходите. Ой, господі, вибачте, скорпіончики. Я вибачаюсь вас дуже, оскільки ця карта випала також Терезам. Скорпіони, я вибачаюсь. Чого це я вас Терезами називаю? Просто, напевно, вже пишу багато розкладів, так що <laughs> вибачте, да? Це розклад для скорпіонів. Дивіться, ви виходите у флексібель, тобто ви володієте своїм тілом, ви знаєте, куди його нагнути, підігнути і що зробити. Тому працюйте над собою, ідіть новим шляхом, беріть енергію від родини і не жалійте та ситуація, яку ви хотіли б вирішити. І ви є контроль. Ви контролюєте свою силу, свою енергію. Подивіться, маг, який є перевернутим, який нічого не контролює. Ви виходите, ви робите оцю трансформацію протягом тижня і ви контролюєте себе. Отакі мої хороші. Ще раз, скорпіончики, я вибачаюся, але розклад для вас оговорилася, бо просто пишу розклади, говорю багато. До наступного разу побачимося з вами.